Мої любі малятка, я рада вас вітати. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. А ну хто ж до нас завітав? Послухайте. Білобока, скрекотуха. Хто це, діточки? Скрекеке. Хто каже? Сорока білобока. Завітала до нас у гості і запрошує погратися з її друзями-пташечками. Сорока, ми зараз пограємось з вами. Так, сорока завітала зі своїми друзями. Давайте ми їх назвемо. Хто це, дітки? Горобчик. А це голуб. Синичка. Та хто це? Сорока. І вони нам дають перше завдання. Давайте ми допоможемо їм знайти свої годівнички. Порівняємо годівнички. От ось цю і цю. Ця годівничка велика, а ось ця маленька. Значить, сюди ми посадимо кого? Голуба. Голуба. А сюди нашого горобчика на маленьку. Голуб великий, горобчик маленький. Синичку ми на яку годівничку посадимо? На маленьку. А сороку білобоку вона прямує до великої годівнички. Тут ви впорались. А ще хочу, друзі, з вами погратися в хованки. Зараз ми поглянемо на наших пташечок. А тепер, дітки, яка пташка зникла? Зникла синичка. Знову всі пташки на місці. Давайте поглянемо, яка пташка знову зникне. Яка пташка зникла? Голуб зник. Давайте ще раз пограємось.
А тепер хто сховався в нас? Сорока білобока. Молодці. Дітки, а тепер наші пташки трішки змерзли, давайте ми їм допоможемо. Погляньте. Погляньте, є у нас капелюшки. В цій стороні які вони? Великі, а тут маленькі. Давайте назвемо їхні кольори. Це якого кольору? Зелений, синій, правильно, жовтий і червоний. Подивіться, зелений капелюшок ми кому одягнемо? Голубу нашому. А синій, значить, сороки, бо вони великі пташки, а горобчик і синичка маленькі. Жовтий, значить, ми одягнемо кому? Горобчику, а червоний капелюшок синички. Молодці, малятка! Діточки, до нас з вами сьогодні в гості завітала сорока разом зі своїми друзями. Голубом. Хто це? Синичкою та горобчиком. Ми з ними погралися в різні ігри. І вони вам кажуть дякую. І я кажу вам до наступної зустрічі. До побачення!